Друга книга Царів або четверта книга Царств, розділ 19. Вислухавши все, цар Єзекія розідрав також і свої шати й, одягнувшись у веретище, пішов до Господнього храму. Урядника ж над палацом Еліякима та писаря Шевну разом зі старішинами зі священників, усіх одягнутих у веретище, він послав до пророка Ісаї, сина Амоса. Прибувши, вони передали йому слова Єзекії. Цей день став днем смутку, ганьби та зневаги, оскільки надійшов час народжувати, але немає сили народити. Може, Господь твій Бог зверне увагу на всі слова головного радника, якого послав його володар, асирійський цар, щоб ганьбити живого Бога та покарає за слова, які чув Господь твій Бог. А ти помолись за тих, котрі ще залишились живими. Коли слуги царя Єзекії прийшли до Ісаї, він їм сказав: «Передайте вашому володареві те, що сказав Господь. Не бійся слів, які ти почув і якими мене ганьбили слуги асирійського царя. Ось, я зішлю на нього такого духа, що, почувши звістку, він повернеться у свою країну і поляже від меча у власному краю». Коли головний радник повернувся, то застав асирійського царя, що вже воював проти Лівни, і зрозумів, що він залишив Лахіш. Царя повідомили про ефіопського царя Тіргаку таке: він виступив воювати з тобою. Незважаючи на почуте, він знову направив послів до Єзекії з таким посланням: «Передайте юдейському цареві Єзекії мої слова. Нехай не обманює тебе твій Бог, на якого ти покладаєшся, мовляв, Єрусалим не буде виданий у руки асирійського царя. Ти, напевно, чув, що зробили асирійські царі з усіма країнами, яких знищили. Невже врятуєшся ти? Хіба вберегли боги ті народи, яких знищили мої предки, а саме Гозана, Харана, Рецефа або нащадків Едена, котрі мешкали в Теласарі? Де цар Хамату та цар Арфаду, а також царі міст Сефарваїму, Гени та Івви?» Взявши листа з рук послів, Єзекія прочитав його і пішов з ним до Господнього храму. Там Єзекія розгорнув сувій перед Господом. Отже, Єзекія молився перед Господом, говорячи: «Господи, Боже Ізраїлю, який сидиш над херувимами, Ти єдиний є Богом усіх царств світу, адже Ти створив небо і землю. Нахили, Господи, своє вухо й вислухай, відкрий, Господи, свої очі й подивись, почуй слова Сенахеріва, який через послів зневажав живого Бога.
Бо й насправді, Господи, асирійські царі вигубили ті народи та їхні землі і покидали їхніх божків у вогонь, але ж вони не були богами, а просто творивом людських рук, дерево та камінь, тому й знищили їх. Тепер же, Господи, Боже наш, визволь нас з його рук, аби усі царства землі дізнались, що Ти єдиний є Господом Богом. У той час Ісая, син Амоса, послав, аби сказати Єзекії те, що відповів Господь, Бог Ізраїлю. Я почув усе те, про що ти молився до мене відносно Сенахеріва, царя Асирії. Тепер послухай слова, які щодо нього каже Господь. Зневажає тебе асирійський царю й глузує над тобою, діва, дочка Сіону, похитає вслід тобі головою, дочка Єрусалима. Кого ти ганьбив і ображав? На кого ти підвищував голос і в зарозумілості піднімав догори свої очі проти святого Ізраїлевого? Адже через своїх послів ти ганьбив владику, вихваляючись, безліччю моїх колісниць я підкорив високі гори, досяг узгір'я Лівану, зрубав найвищі його кедри та його добірні кипариси. Я піднявся аж на саму вершину, до його саду лісу. Я викопував джерела і пив з них воду, осушував стопами моїх ніг усі ріки Єгипту. Хіба ти не чув, що віддавна усе це я створив? Від прадавніх часів замислив те, що тепер здійснене. Тому ти й спустошуєш укріплені міста, перетворюючи їх на купи румовищ. Їхні мешканці безсилі в своїй розгубленості, збентежені і уподібнились до зеленої трави, як трава на дахах і як спалене сонцем збіжжя, що жовкне раніше, ніж дозріє. Але я знаю, коли ти сідаєш, коли виходиш і входиш, знаю і твою шалену лють на мене. Оскільки ти оскаженів на мене, і твоє зухвальство дійшло до мого слуху, то я вправлю моє кільце у твої ніздрі та мою уздечку в твій рот і поверну тебе назад дорогою, якою ти прийшов. Для тебе ж, Єзекія, буде така ознака: ти їстимеш цього року те, що саме посіялось, а наступного року те, що саме виросло, а вже на третій рік будете сіяти та збирати врожай, насаджувати виноградники та споживати їхні плоди. А врятоване з Юдиного роду, що залишиться, глибоко пустить коріння і принесе для неба плоди. Адже з Єрусалима вийде залишок, і з гори Сіон спасіння, ревністю Господа Саваота це буде зроблене. Стосовно ж асирійського царя, то так говорить Господь: він не вступить у це місто і не пустить сюди стрілу, він не стане проти нього зі щитом і не насипле навколо нього валу.
Дорогою, якою прийшов, нею він і повернеться, а у це місто не вступить. Так сказав Господь. Я захищу це місто, збережу його заради себе та задля мого слуги Давида. Так сталося, що тієї ночі вийшов Господній ангел і знищив у таборі асирійців 185 тисяч воїнів. Вранці наступного дня лише декотрі піднялись і побачили, усі тіла лежать мертвими. Тож Сенахерів, цар Асирії, знявши залишки табору, піднявся й повернувся у свій край і осів у Ніневії. Але так сталося, що коли він поклонявся в капищі свого бога Нісроха, то його сини Адрамелех і Сарецер убили його мечем, після чого втекли в Араратський край. Замість нього зійшов на царський престол його син Есархаддон.